Так, ось такий об'єктив попав мені в руки. В кофрі. От, називається Мір двадцять шість Б. Ось такий. В дуже гарному стані. В дуже гарному. От. Ось тут. В дуже гарному стані, тільки не працює чомусь діафрагма. От кручу, і вона не працює, щось там зіскочило. А так ось дуже гарний стан цього об'єктиву. Знак якості радянський. От. Так, тут і ця теж тут нажимаю, воно не відкриває діафрагму. Ось. В комплекті мають. В комплекті є пару світофільтрів ось таких. Кофр. Також є кришки. Ось такий об'єктив.